Добрий день, шановні любителі шахів. У цьому відео ми розглянемо партію восьмого туру міжнародного шахового турніру у Сіджесі, в якій білими фігурами грав український гросмейстер Василь Іванчук, а його суперником був значно більш молодий шахіст зі Сполучених Штатів Америки, міжнародний майстер Едвард Сонг. У цій партії суперники розіграли відкриту систему каталонського початку. Після кінь F3 D5, D4 кінь F6, C4 E6, G3 зіграв Василь Михайлович. Чорні відразу забрали пішака на C4, після слон G2 дали шах, перекриття і А5. Звісно, бити слона білим погано, тому що після АБ відкривається чорна тура, і у білого коня тепер немає зручного поля С3. Тому в цій позиції білі найчастіше грають ферзь С2, саме так і пішов Василь Іванчук, чорні забирають на d2 з шахом. Проаналізувавши всю цю партію, я вирішив повернутися до дебютної стадії і пошукати, де ж у Іванчука були можливості зіграти більш принципово та сильно. Одна з них – це восьмий хід. Тут можна було побити слона ферзем. Це рекомендація молдавського гросмейстера Віорела Бологана, відомого теоретика, який свого часу написав дуже непогану книжку по каталонському початку. Ідея цього трошки дивного ходу в тому, що чорні не можуть грати b5. В цьому випадку білі зіграють ферзь g5, подвійний удар. І в одній з партій після рокіровки ферзь b5, слона 6, взяття кінь bd7, ферзь d2, c5, кінь c3, тура b8, 2 0, білі отримали серйозну перевагу. Все ж таки у них тут зайвий пішак. Тому тут чорним краще відмовитись від ходу b5 і спочатку зіграти c6. Але тоді білі відповідають ходом а4 і після b5 знову ж таки розмінюються і грають ферзь g5. Далі в першій партії матчу за звання чемпіона світу між Крамніком та Топаловим в Елісті у 2006 році було 2-0, ферзь б'є b5, слон а6, ферзь а4, ферзь b6, 2-0, ферзь b2. Після кінь bd2, слон b5, кінь б'є c4, суперники розміняли ферзів, слон b5, виникло рівне закінчення, в якому Володимир Крамник поступово переграв свого одвічного суперника. Але в нашій партії Василь Іванчук зробив більш природний хід. Забрав слона ферзовим конем. Але після b5 у білих виникли дуже серйозні проблеми з відіграшем пішака. Після а4 c6 зіграв Сонг, b3, розмін на цьому полі, 2-0, 2-0, слона 6. Іванчук робить все правильно, і цим курсом йшли багато сильних гросмейстерів. Але слід констатувати, відіграти пішака білі не можуть, і отримати повну компенсацію за нього їм вкрай важко. Тура fc1, БА забираємо на А4, слон Б5, тура А3, кінь БД7, Е3 і А4 грають чорні. Кінь С5 грає Василь Іванчук. В партії відомого польського гросмейстера Яна Кшиштофа Дуди проти значно менш сильного гросмейстера Коларса у 2023 році чорні забрали на С5. І після ферзь С5, кінь d7, ферзь b4, ферзь А5 отримали ось таке закінчення, в якому чорні зберегли невелику перевагу. Після кінь d2, тура А6 Дуда, звісно, хотів виграти цю партію, але, як то кажуть, перегнув палку і врешті-решт програв. В нашому ж поєдинку Сонг зіграв інакше. Він спочатку поставив ферзя на Е7, Іванчук зіграв кінь Ж5, і ця позиція раніше зустрічалася. В партії Ушеніна Бахман 2019 рік чорні зіграли тура АД8. Анна розмінялася на d7, ферзь b2, h6, далі тура b7, кінь Е5, кінь d5, ферзь А1, тура FB8. Ситуація та ж. Відіграти пішака білі не можуть, отримати достатню компенсацію за нього теж. Чорні, врешті-решт, і цю партію виграли. Але в нашому поєдинку сталася теоретична новинка. Хоча, звісно, розмін на c5 – це очевидне рішення. Далі взяття ферзем, забираємо, б'ємо, і тут чорні могли зіграти тура fc8. Це навіть більш точний хід, ніж обране Сонгом тура ac8. Далі кінь Е4 зіграв Іванчук. Подивіться на цю позицію. У білих все добре, їхній слон кращий, тури активні. Є один, але суттєвий мінус. У них пішаком менше. І відіграти цього пішака ну ніяк не вдається. Тура FD8 грає Сонг, F4, H6, король F2, король F8, король Е1, король Е7, король D2, тура D7. Слон F3 зіграв Іванчук, і чорні повернули туру на D8. Василь Михайлович оцінив ситуацію і зрозумів, якщо грати на перемогу, то можна поступово навіть програти. З таким сценарієм розвитку подій ми зустрічалися в попередніх коментарях. Тому Василь Михайлович вирішив повторити позицію. Зіграв слон Е4. Якби суперник Іванчука був налаштований більш рішуче, то зіграв би король d6 і, зберігши зайвого пішака, мав непогані шанси врешті-решт виграти цю партію. Але, мабуть, молодий американський шахіст вважав, що нічия з легендою українських шахів в такій позиції – це прийнятний результат. І знову пішов тура d7. Іванчук повернув слона, тура d8, слон Е4, тура d7, і суперники погодилися на нічию. Ось такий поєдинок. Знову Василь Іванчук не зумів реалізувати свою величезну перевагу у класі, Але погодьтеся, з цього дебютного варіанту білим витиснути щось більше, ніж нічия, було вкрай важко. Що поробиш? Сучасні молоді шахісти дуже добре знають дебютну теорію, і нав'язати їм серйозну боротьбу, навіть граючи білими фігурами, буває вкрай важко. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!